Вітаю! Скоро свята, і в тебе, мабуть, розбігаються глаза від рецептів. Не знаєш, який кращий салат вибрати? Я тобі допоможу. Я вже підібрала для тебе збірку м'ясних салатів. Це рецепти, які мене ніколи не підводили. Підібрала на любий смак. Почнемо з першого салату. Візьми кільце і змасти рослинною олією. Так воно краще зніметься. Візьми курину грудку, посоли, додай перцю і підсмаж на пательні. Потім холодну наріж на маленькі шматочки. Додай подрібнений часник. Також часник додай до відвареної і натертої морквини. Перший шар буде відварена і натерта на терці картопля. Розрівняй і змасти майонезом. Всі салати готую зі своїм найсмачнішим, тільки домашнім майонезом. Рецепт я тобі залишу під відео. Другий шар – курина грудка і майонез. Потім поклади моркву, змасти майонезом. Наступний шар – це твердий сир. Натри його на дрібній терці і трішки майонезу. Потім іде натертий буряк. Тут головне вибрати солодкий, від нього буде залежати смак твого салату. Розрівняй і змасти майонезом. І щоб твій салат був смачнішим і яскравішим, зверху посип його зернятками гранату. Все, салат приготовлений. Знімай кільце. Подивись, яка краса, а смачний який. Подивись на мій другий салат. На смак він смачний, яскравий, готується без майонезу. Наріж твердий сир соломкою. М'ясо можеш вибрати будь-яке. Наріж соломкою або кубиками. А ось маринований огірок і яблуко краще нарізати соломкою. Додай кукурузу і зроби заправку. В рослинну олію влий оцет, додай подрібнений часник, гірчицю і коріандр. Розмішай і влий в салат. І ще один смачний салат в тебе готовий. Для цього салата краще підходить французька гірчиця. Третій салат для гурманів. Я його обожнюю. Вибирай смачне копчене м'ясо. У мене куриця. Наріж невеличкими шматочками. Маслини без кісточок розріж навпіл або на 4 частини. Додай нарізаний ананас і кукурузу.
Залишилось додати майонез і змішати. Дуже готується швидко, а який же він смачний. Четвертий салат яскравий, неймовірно смачний і легкий приготування. В майонез додай подрібнений часник. Можеш замінити його сметаною. Не забудь змазати кільце олією. Перший шар буде м'ясо. У мене курина грудка. Розбери на волокна або наріж на маленькі шматочки. Підсоли, додай чорного перцю і трішки додай майонезу. Розрівняй, але не ущільнюй. Відварені яйця натри на терці, 3 жовтки відклади для прикраси. Добав майонезу. Відварену моркву натри на терці і теж змасти майонезом. Виклади на салат. Залишився твердий сир. Його натри на дрібній терці. Змішай з майонезом і розрівняй. Прикрась салат жовтком, натертим на дрібній терці. Знімаєш кільце і подаєш красу до столу. П'ятий салат. Подивись, яка краса! Він ніжний і дуже смачний. Дуже підходить на Новий рік. Спочатку замаринуй цибулю. Наріж маленькими кубиками. Додай цукор, сіль, оцет, воду. Змішай і залиш на деякий час. Кільце змасти олією. Перший шар – маринована цибуля. Візьми курину грудку, можеш її нарізати або розібрати на волокна. Змасти майонезом і виклади на цибулю. Відварене яйце натри на терці. Відклади 2 білка для прикраси. Змішай з майонезом. Зірочка в цьому салаті – це яблуко, почищене і натерте на терці, змішане з майонезом. Твердий сир натри на дрібній терці, також змішай з майонезом і відправ до салату. Останній шар – це подрібнені і підсмажені грецькі оріхи. І прикрась салат натертими білками. Підрівняй виделкою, і ще одна краса готова. Шостий дуже цікавий салат. Візьми відварене подрібнене будь-яке м'ясо, кукурузу, ананас, натертий сир, зелену цибулю і майонез або сметану. Змішай, і салат готовий. Іноді я в цей салат додаю шматочки апельсину. Виходить дуже смачно і готується швидко. Сьомий салат не менш цікавий з капустою. Спочатку замаринуй цибулю, наріж її півкільцями, зроби маринад, в воду додай цукор і оцет і залиш в ньому цибулю на деякий час. Наріж огірок соломкою.
Нашаткуй капусту. Візьми смачну ковбасу і наріж соломкою, або можеш взяти будь-яке м'ясо. Наріж відварене яйце і до салату додай мариновану цибулю. Змасти салат майонезом або сметаною. Коли будеш подавати до столу, додай до нього сухарики, і він стане ще смачнішим. Я впевнена, від цих салатів ти будеш у захваті. Смачного і найкращих тобі свят!